Вітаю, друзі! У цьому відео я розповім вам про роботу з лініями та фігурами. Ми з вами познайомимося з панеллю редагування ліній та фігур, навчимося поєднувати їх та порівняємо два види ліній. Лінії, які знаходяться в вкладці «Елементи фігури», а також лінії, які можна знайти у пошуковому рядку. А також я з вами поділюся деякими лайфхаками роботи. Отож, почнемо. Отож, для своєї роботи сьогодні я оберу презентацію 16:9. Ось вона. Але у мене вже є заготовка, тому я буду працювати з нею. І так, перший лайфхак, з яким я хотіла поділитися, це гарячі клавіші. При створенні будь-якого дизайну чи проєкту нам потрібно пам'ятати про гарячі клавіші, які допоможуть нам пришвидшити свою роботу, суттєво зекономити наш час та створити все дуже швидко і легко. Отож, сьогодні нам допоможуть гарячі клавіші англійського алфавіту буквочки L, R, C та T. Якщо я натисну на чисте поле своєї презентації, а оця синя лінія показує, що саме полотно виділене зараз, і натисну буквочку L англійського алфавіту, то у мене з'явиться лінія. Якщо ж я натисну знову на чисте поле та англійську буквочку R, то у мене з'явиться квадрат. І ми бачимо, що всередині блимає курсор. Це означає, що ми можемо додати текст до своєї фігури та форматувати його. Але зараз нам цього робити не потрібно, тому ми знову натискаємо на чисте поле і натискаємо буквочку C. У нас з'явився круг, також з курсором, де ми можемо додавати текст. Щоб додати швидко текстове поле, нам потрібно знову ж таки натиснути на чистому полі та натиснути буквочку T. І ми бачимо, у нас вже є текстове поле, яке ми можемо збільшувати, редагувати, колір, розмір, вибирати шрифт і так далі. Наступні це комбінація клавіш Ctrl-C копіювати, Ctrl-V вставити та Ctrl-D дублювати. Чим відрізняється Ctrl-D від двох попередніх комбінацій, зараз все покажу. Якщо ми натиснемо на чистому полі нашого полотна та додамо, наприклад, круг, А тепер ми цей круг хочемо скопіювати, то нам потрібно виділити його, натиснути на нього, натиснути на Ctrl, не відриваючи, додаємо буквочку C. Це означає, що я цей круг скопіювала. Тепер натискаю на чистому місці свого полотна, натискаю Ctrl, додаю V, і ось у мене вже вставився такий самий круг. Тепер, якщо мені потрібно продублювати ці фігури декілька разів, я можу їх об'єднати та натиснути Ctrl-D. Ось я потримала довго, і у мене з'явилася їх величезна кількість. Щоб, наприклад, розкласти ці фігури, мені потрібно їх розкласти в одинаковому положенні одна від одної. Я натискаю на круг, натискаю Ctrl-D, бачу, що мій круг продублювався. І тепер я виставляю цю копію потрібне мені положення, і якщо я знову натисну Ctrl-D, то наступний круг, який у мене з'являється, буде на такій самій відстані, як попередній. Ось так. Отож, знаючи гарячі клавіші, ми тепер з вами можемо перейти до наступних дій роботи з лініями та фігурами. І так, щоб знайти чи зробити ось такі лінії, як зараз у мене, додати до них текст, нам потрібно на чистому полотні, додамо нижче сторіночку, натиснути клавішу L англійську, і тепер ми можемо нашу лінію, яка з'явилася, редагувати. Ось тут вверху у нас з'явилося меню редагування лінії. Іншим способом, як додати таку саму лінію, ми можемо натиснути ось тут справа в меню на елементи. Якщо ми сюди зайдемо, то ми побачимо, що тут є розділ фігури, і якщо ми натиснемо усі, то у цьому розділі ми бачимо, що є лінії та фігури, їх тут зовсім небагато, але ці лінії та фігури мають особливі можливості до редагування, і вони відрізняються від тих ліній, які ми можемо знайти у пошуку. Про наступний вид лінії ми поговоримо трішечки пізніше. Отож, ми маємо нашу лінію і хочемо її відредагувати. Ми можемо змінити колір цієї лінії. Ось я натискаю вверху на такий кружечок і бачу, що колір у мене чорний. Я можу змінити на будь-який інший, наприклад, на червоний. Тепер моя лінія стала червоною. Можу додати градієнт до цієї лінії.
Натиснувши ось тут на плюсик або прокрутивши вниз, ми бачимо, внизу є градієнти. Обрати той градієнт, який мені подобається. Наприклад, ось такий. Щоб краще видно було градієнт, ми можемо змінити стиль лінії, натиснувши на лінію. Ось тут бачимо стиль, бачимо товщину, збільшимо її товщину. І якщо ми хочемо зробити нашу лінію не суцільною, а пунктирною, ми натискаємо наступну кнопочку і бачимо ось пунктир. Ми можемо її розтягнути, відповідно, у нас змінюється градієнт. Далі я хочу, щоб цей пунктир був менший. Я натискаю наступну і ще менший, ось такі квадратики виходять. Якщо я хочу, щоб це були не квадратики, а кружечки, то я натискаю заокруглені кінцеві точки, вмикаю ось цю кнопочку, і у мене вже не квадратики, а ось такі кружечки. Якщо я повернуся назад, то буду бачити, що моя пунктирна лінія заокруглена. Повернемося до суцільної лінії, зменшимо трішечки товщину. І наступна кнопочка, ми можемо з вами змінити початок лінії. Тобто початок може бути просто без нічого, так як зараз. Може бути ось така відрізана, ніби відрізочок. Може бути стрілочка, ось такі крапочки, квадратики чи ромбики. От, мені подобається, наприклад, відрізок, і я так само можу змінити кінець лінії. Ось такі самі функції. Оберу стрілочку. І далі я хочу зробити цю стрілку не просто прямою, наступна кнопочка тип лінії обираємо, а хочу її зігнути під прямим кутом. То у мене на стрілочці з'являється ось такий маркер, який я можу посувати вниз або вверх. Так? І коли я його посуваю, відпускаю, то у мене з'являються додаткові маркери, які я теж можу пересувати, перетягувати і зробити собі таку якусь графіку чи якийсь такий дизайн з такою стрілкою, наприклад. Ось, якщо я хочу додати ще якусь лінію, я просто натискаю буквочку L, додаю таку саму лінію. Ось вона у мене одразу з'явилася з таким самим градієнтом. І я хочу, щоб вона була товстіша, так? То я натискаю на цю стрілку, тепер натискаю на валик «Копіювати форматування», перетягую його на лінію, яка в мене є.
Та натискаю. І у мене вже знову з'явилася така сама стрілочка, як попередня, такого самого форматування. Я можу ще цю лінію змінити не під прямим кутом, а, наприклад, дугова тінь. Хочу змінити початок, наприклад, на стрілочку, і у мене вже буде ось така стрілка, лінія з двома стрілками на обидвох кінцях. Так? Тепер я хочу додати ще лінію, ось, і зробити її такого ж самого форматування. Натискаю на верхню, копіюю форматування, вставляю, але тепер я хочу додати до своєї лінії текст. Зараз мені потрібно виділити цю лінію, стрілочку, і натиснути два рази на цій стрілочці. І у мене з'являється текстове поле. Для того, щоб було краще видно, я збільшу це текстове поле, і коли ось воно виділене, у мене вже з'явилися додаткові параметри редагування тексту. Панель для редагування тексту. Я можу змінити шрифт цього тексту, можу додати розмір, збільшити ось так, та написати будь-що. Наприклад, я пишу текст. Ось. І тепер, коли я буду збільшувати свою лінію, ось вона, так, то, відповідно, текст буде прив'язаний до моєї лінії. Якщо ж я хочу змінити її напрям руху, так, то я буду її також вигинати, і текст, відповідно, буде рухатися із моєю лінією. Але що мені тут не вистачає, це того, що текст не повертається, він залишається в горизонтальному положенні. Ось так. Якщо я хочу, щоб мій текст був такого ж розміру, як лінія, то я просто додаю товщину лінії, ось, і вже мій текст ось такий, такої ширини, як лінія. Ось так. Це все, що можна зробити з лініями. Можна ще нашу лінію додати анімацію до нашої лінії. Наприклад, якщо ми робимо презентацію і хочемо, щоб лінія у нас з'являлася якось особливо, додаємо будь-яку презентацію, додаємо будь-яку анімацію, перепрошую, дивимося, як вона буде з'являтися, чи під час входу і виходу, чи просто під час входу, чи просто під час виходу, збільшуємо чи зменшуємо швидкість цього появляння, напрямок І так далі. Анімації є дуже багато, можна з нею погратися, коли ми створюємо презентації. Далі, наступне, ми ще можемо нашу лінію чи стрілку зробити більш прозорою, зменшити її прозорість. Ось, отаким чином. Так? Ну і якщо ми вже все зробили і нам потрібно виконати якісь інші дії на слайді, ми можемо нашу стрілочку ось тут вверху заблокувати. Це буде означати, що ми нічого більше з нею не зможемо зробити. Вона не буде рухатися, і якщо ми будемо виконувати якісь інші дії з іншими об'єктами, то цю стрілочку не зачепить. Я ще покажу вам, як додати градієнт до кольору, тобто ті кольори, які ви хочете. Наприклад, ми натискаємо на нашу стрілочку, у нас з'являється меню редагування ліній. Ми додаємо, хочемо змінити колір, так? Ми натискаємо на плюсик ось тут. І ось тут у нас зараз виділений градієнт, так? І ми бачимо два кольори – рожевий та жовтий. До речі, тут є різні стилі градієнту, якщо ми будемо змінювати, то відповідно і побачимо зміни на слайді. Ось так. Далі, якщо ми хочемо додати якийсь інший колір ще до нашого градієнту, то ми натискаємо на плюсик та отут обираємо, який колір ми хочемо додати. Наприклад, це буде зелений. Так? Я перетягую цей кружечок на зелений колір, а ось тут я можу обрати, який він буде, чи світліший, чи зовсім чорний, чи темніший, насиченіший. Ось так, наприклад, обираю собі те, що мені більше подобається. Все, мій градієнт змінився, і тепер я можу ще вибрати стиль. Ось, та залишити той, який мені більше подобається. Ось таким чином. Тут у нас є ще кнопочка «Замінити все». Якщо я заміню все, то всі наші стрілочки, окрім цієї заблокованої, змінять свій колір. От, це все, що ми можемо робити з лініями. Наступний лайфхак, з яким я хотіла поділитися, це за допомогою ось таких ліній можна зробити ось такий чудовий лабіринт. І далі ми з вами переходимо до роботи над фігурами. Як знайти чи зробити ось такі фігури?
Розказую далі. Отож, ми можемо з вами знову ж таки в меню Елементи, фігури, знайти фігуру, яка нам потрібна, або, не заходячи сюди, натиснути на вільному місці полотна та натиснути буквочку R. У нас з'явиться ось такий квадрат, і тепер, коли у мене він виділений, я можу його редагувати. Прикрию бокову панель, щоб вам видно було всі інструменти редагування фігури. Якщо ж я хочу змінити фігуру не квадрат і не круг, а якусь іншу, я ось тут виділяю фігуру і ось тут справа, перепрошую, зліва вгорі натискаю «Фігура» та обираю ту фігуру, яка мені потрібна. Ось, будь-яку, яка мені потрібна. Так. Тепер я також можу змінити колір цієї фігури таким самим способом, як і з лініями. Я можу обрати будь-який інший колір або ж обрати градієнт. Ось цей мені подобається. Можу збільшувати фігуру, зменшувати, зробити її вужчу, ширшу і так далі. Далі я можу зробити також цю фігуру прозорою. Ось так. Але в такому випадку не видно її краї. Як зробити так, щоб були видні краї? Повернемо назад. Спочатку ми зробимо товщину рамки, щоб у нас була видна рамочка. Ось вона. Так. Можемо також зробити заокруглення кутів. Наші кути, бачите, змінюються. Ось. Так, можемо обрати лінію пунктиром, більшим, меншим крапочкою. Так, і тільки тепер ми можемо зробити нашу фігуру прозорою. Але ми бачимо, що наші краї цієї фігури, вони чорного кольору. Коли ми натиснули на збільшення рамки, то у нас одразу з'явилася кнопочка для редагування кольору цієї фігури. Тому ми можемо обрати такий самий колір, як наш градієнт. Ось, і тепер наша фігура зливається. Натискаю на колір фігури та обираю без кольору, і я бачу, що у мене є тільки контур цієї фігури. Ось так. Якщо я хочу додати текст, я знову ж таки натискаю два рази. Ага, я можу не бачити цього тексту, тому що колір тексту може бути такого самого кольору, як моє полотно. Я оберу градієнт, щоб було видно. Ось, є курсор, він такого дуже світленького кольору, тому ми його не побачили. Збільшу розмір цього курсору та напишу слово текст. Ось, і тепер ми його бачимо. Давайте змінимо колір тексту.
Не там виділила. Секундочку. Ось тут змінюємо колір тексту. Ось. Так. І тепер бачимо текст у нашій фігурі. Будьте уважні, особливо ті, хто новачки, ви можете не зорієнтуватися, то хотіла вас попередити. Будьте уважні при тому, який об'єкт у вас виділений, що саме ви редагуєте. Звертайте увагу на панель редагування, щоб не було так, як у мене щойно. Отож, цей текст я можу тепер редагувати. Давайте я тоді зроблю прозорим фігурку прозорою, так, ще збільшу товщину рамочки. Ось, так. І тепер я можу редагувати цей текст. Також можу змінювати розмір тексту, можу змінити якийсь шрифт, будь-який інший. Так, можу змінити колір. Ну і вже цей шрифт, який я обрала, він не дозволяє змінити жирний чи курсив. Може бути тільки підкреслений, закреслений або всі великі букви. Так, можу обрати вирівнювання посередині з лівого, з правого краю, чи знову ж таки посередині. Можу зробити цей текст маркованим і можу обрати, якщо у мене, наприклад, є продовження тексту, так, то я можу обрати трекінг, інтервал між буквочками, збільшити чи зменшити, а також відстань між рядками, збільшити чи зменшити. Ось таким чином. Далі я можу додати також анімацію, розташування, подивитися і так далі. Як же ж нам досягти ось такого ефекту? Я думаю, це зрозуміло, тому що натискаючи на фігуру, давайте я знову оберу вже коло, так? Натискаючи на фігуру, ми маємо панель редагування, в якій обираємо будь-яку фігуру, яка нам підходить. Ось такі у нас були там дверцята. Тепер ми змінимо колір цієї фігури на градієнт і маємо ось таку саму фігуру. Я хочу розказати вам, як можна з'єднувати фігури та лінії між собою. Ми бачимо, що я створила ось таку ніби чарівну паличку. Так? Якщо я візьму за неї, то я зможу її водити ось так по екрану. Хто догадався, це таку паличку можна зробити для того, щоб використати її у грі ліхтарик чи збільшуване скло. Так?
І як зробити ось таку схему, зараз все вам покажу. Отож, на наступному чистому слайді ми з вами натискаємо клавішу R, і у нас з'являється ось такий квадратик. Знову ж таки, оберемо йому колір, збільшимо товщину рамки. Так, оберемо колір нашого градієнту, зробимо нашу фігуру прозорою. Так, тепер вже відомими нам комбінаціями клавіш ми можемо її продублювати декілька разів. Ось. І тепер як я можу з'єднати? Якщо я додам лінію ще, так, і як мені тепер з'єднати мою фігуру з цією лінією? Я натискаю на лінію, і ось тут є ось така крапочка. Коли я підвожу до будь-якого іншого об'єкта, до фігури, то у цієї фігури також з'являються такі крапочки. Я можу приєднати до будь-якої з них. І тепер, коли я буду брати за лінію, то у мене буде рухатися вся конструкція. Якщо я буду тягнути за квадрат, то в мене положення лінії залишається на місці, тобто вона прикріплена до полотна, а квадрат я рухаю, і лінія, відповідно, рухається з цим квадратом. Щоб від'єднати лінію, я просто натискаю на лінію, від'єдную крапочку. Я хочу всі ці квадрати з'єднати між собою одночасно. Так? Я можу натиснути на квадрат та на три крапочки більше і обрати функцію Quick Flow. Обираю її, і тепер я бачу, що мені потрібно просто натиснути на стрілочку, і збоку у мене з'явиться фігура. Ось. Так. І у мене вже є така схема, скажімо так. Мені не потрібно окремо з'єднувати лініями та робити так, щоб всі ці квадрати були з'єднані. Ще один лайфхак, з яким я хотіла поділитися, це таку схему дуже добре використовувати тоді, коли ви працюєте над мапою думок з дітьми. Тоді дуже легко і просто це робиться. Щоб відключити цю функцію Quick Flow, ми просто натискаємо ось сюди «Вимкнути функцію», або ж натискаємо на квадратик, три крапочки, і функція вимикається.
Далі ми з вами переходимо до порівняння ліній, які знаходяться у вкладці «Елементи фігури», та ліній, які ми можемо знайти у пошуку. Якщо мені потрібна якась особлива лінія, не така рівна чи не з такими згинами, як у елементах фігури, то я можу знайти цю лінію, зайшовши у вкладку «Елементи» та в пошуку написати слово «лінії». Ось. Натискаємо Enter. І у нас з'являється ще, знову ж таки, вкладочка фігури. Якщо ми натиснемо сюди, то ми побачимо, що тут тільки лінії тепер, так, тому що ми шукаємо лінії. Але знову напишу лінії. Так. Але ми зараз скористаємося розділом графіка. Тут ми можемо знайти дуже багато різних ліній. До речі, натиснувши на графіку усі, ми будемо бачити підказки: декоративні лінії, пряма лінія, лінія стрілками, лінія пензликом і так далі. Їх тут є дуже і дуже багато, ви собі можете передивитися, які лінії вам потрібні. Отож, я обираю будь-яку лінію, яка мені подобається. Ну, до прикладу, я візьму ось таку звичайну лінію. Так, і щось цікавіше мені потрібно. Ще тут була ось така з кольором. Так, маємо. Заберемо. Так, тепер при натисканні на цю лінію я бачу, що редагування такої лінії змінилося. Для порівняння я підготувала вам наступний слайд. Ось, які можливості редагування у нас були при тих лініях, які ми обирали з вкладки «Елементи фігури». Ось, коли ми натискали на лінію, у нас з'являлися ось такі параметри для редагування. Це зміна кольору, товщини лінії і так далі. Початок, кінець, вигин. А коли ми натискаємо на ось таку лінію, яку ми обрали у пошуку, то редагувати ми можемо тільки колір, товщину цієї рамки, не лінії самої. Як це відбувається, показую. Ось ми натискаємо на лінію, ми можемо змінити колір, беремо червоний, так, і тепер ми хочемо змінити товщину. Так? Коли ми будемо змінювати товщину рамки, то у нас зміниться не товщина лінії, а рамки, яка йде навколо цієї лінії. Тому лінія залишиться такою ж самою.
Такої ж самої товщини. Тепер заокруглення кутів знову ж таки буде відбуватися з рамкою, яка йде навколо, а не з самою лінією. Ми також можемо додати анімацію до цієї лінії, розташування, форматування скопіювати, спробуємо скопіювати і додати на іншу. Ось форматування скопіювалося, оскільки ця лінія вона дозволяла також змінити колір. Є такі лінії, які не дозволяють зміну кольору, наприклад, якщо от лінії, бачите, коли я натискаю на отаку лінію сіточку ніби, то ось тут немає можливості поміняти її колір. Тому мені потрібно, якщо я хочу таку сіточку з лінії, мені потрібно шукати саме кольорові сіточки, такі, які мені потрібні, якого кольору мені потрібно. Ось така різниця між форматуванням цих ліній. Тобто, якщо я хочу зробити свою лінію ось таку товстішою, то я можу її зробити тільки методом розтягування. Ось, але в такому випадку вона буде великих розмірів. Ось, на цьому все. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку та не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових навчальних відеоуроків. Зустрінемось у новому відео.